Друзі-вогники, радісні вітання, щасливої пори вашої доби. Я, Олександр, людина чудасія, вітаю вас від серця до серця. Сьогодні у цьому відео я хотів розкрити тему того розуміння чи пак нерозуміння, навіщо і для чого багатовимірні душі, такі як ми з вами, прийшли з вищих світів і проходять цей трьохвимірний досвід у трьохвимірній землі. Що ж приводить їх в цей агресивний і токсичний світ? Як вже часом ми це зустрічаємо, цю інформацію, чуємо цю інформацію, не раз пояснювалось у різних публікаціях про розкриття, є багато причин, а також нерозуміння і неприйняття, бажання кинути виклик собі на найскладнішому шляху, допомогти комусь із тієї ж сім'ї монад, звідки ми, як зоряне насіння, походимо, знову пройти випробування з крутими поворотами і глибокими ямами, навчитися і отримати нові уроки і досвід. Існує також поширена думка, що душі приводять сюди силою і обманом, не розкриваючи всіх можливих наслідків втілення. Але хто і що міг би їх пояснити? Загалом всі знали, що, занурившись у щільну щільність третього виміру, ми повністю забудемо себе колишніх. І всім нам доведеться долати опір середовища, пристосовуватись до нього, налагоджувати нові зв'язки, як агентам спецслужб у книжках і фільмах. За енергетичною завісою, яка ізолює трьохвимірну землю, вирує життя, відбуваються драматичні події, інформація про які надзвичайно суперечлива. І ті, хто прийшов з холоду, так би мовити, діляться суперечливими подробицями про це. Після завершення втілення багато душ не повернулись, а залишились тут чи пішли в інші реальності, які вони створили. Звичайно, не всі вони є першовідкривачами, посланими іншими космічними расами, щоб дослідити ситуацію тут. Є також багато душ з вищих вимірів, керованих іскрою джерела і місією, згідно з якою вони живуть і працюють. Сьогодні вони пробуджуються першими, оскільки мають краще відчуття і тісніші зв'язки з великим космосом і єдиним.
Дехто порівнює їх із зондами, які приземляються на землю, що частково відповідає дійсності. Особливо дратують людей невиправні ідіоти-блогери, які постійно б'ють себе в груди, що ми потрапили сюди лише за власним вибором. У відповідь добрі люди нагадують цим недоумкам, що всі чудові слова про свободу волі і свободу вибору – це така собі фігня, брехня і камуфляж для виправдання співтворців і їхніх ігор, а лише потурання і умиротворення, щоб ми не чинили опору. Хм. Бути зґвалтованим у дитинстві чи вбитим на війні – це корисно для еволюції? Ні, не корисно. Це дозволяє темним продовжувати безкарно панувати, а зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це лайно грабунку за поневолення триває з часів короля Нармера п'ять тисяч триста років тому. Це є задокументоване пограбування і поневолення людей. Ті, хто затіяв ці ігри, не пройшли через смерть і не розуміють наших щоденних проблем. Як вони могли створити цей харчовий ланцюг, в якому кожен пожирає всіх, і переконати нас, що наша роль – бути з'їденими? Це глибоко порочна і садистська гра, де співтворці отримують задоволення від наших страждань. Дійсно, ті, хто розпочав цю гру, не пройшли через смерть, оскільки вона не існує в їхніх вимірах. Харчовий ланцюг не був задуманий спочатку, це спільний людський винахід. Точніше, наша інтерпретація варіантів обміну енергії. Для життя не обов'язково пожирати інших. Та на землі це переважає, і паразитичні раси, які прийшли на землю, породили цю практику. Вони задавали напрямок хвилі, сигнал, який собі потім багато разів повторювався всім людством, усіма людьми. Імпульс приймався, поглинався і передавався кожним. І таким чином, примножуючись і поширюючись, цей потужний паттерн діє досі, і ми постійно його підживлюємо. Для блокування достатньо перенаправити його назад, щоб нейтралізувати і погасити. А чи багато хто з нас це розуміє і робить? Смерть – це аварійний вихід з гри в життя.
Якщо людині воно набридає, або вона більше не подобається, або їй стає погано від неї, на цей випадок передбачені кнопки видалення, перезавантаження та виходу. Остання стала основним інструментом для деяких людей, хоча є й інші варіанти. Насамперед, усвідомлення і подолання найгіршого в собі я. А це, панове і панянки, найскладніше. Натомість всі скиглять і стогнуть: ой, нас заманили сюди обманом, заштовхали силою, і ми опинились на цій планеті, не знаючи навіщо і як грати в місцеві ігри. Але що означає силою? Усі душі, вони далебі не дурні, а мудрі. Розумні енергетичні істоти, носії іскри джерела, як, скажіть мені, милі люди, як одна може штовхнути іншу кудись. Для цього треба захопити її енергію, потім побудувати канали і по цьому штовхнути жертву до земної в'язниці. А ніхто не може собі уявити, скільки для цього знадобиться енергії. Всі душі використовують свою енергію раціонально, знаючи, наскільки вона цінна і які можливості відкриває. Навіщо їм витрачати її на те, щоб силоміць тягнути когось, кудись? З того ж жанру твердження, що ми є заручниками системи, і ми не можемо з неї вибратись, заманюючи сюди інших і отримуючи від цього задоволення. У всесвіті веселощів не існує. Там все наповнено напруженою роботою. Кожен рух енергії – це дослідження, вдосконалення чи створення нового себе, світів і фракталів великого космосу. Це стосується як душ, так і їхніх тіл прояву, розміщених у мінералах, рослинах, тваринах і людях. Ці аспекти також ніхто не примушує. Так, звісно, є їхній зв'язок з душею. І він часто втрачається. Вони мають власну свідомість, сприймають світ через органи чуття і не відчувають себе багатовимірним цілим. У цьому їхній головний парадокс. На відміну від них, розгортаючи тіла прояву щільним шарам, душа не перестає відчувати себе єдиним організмом. Наприклад, у нас є, можете помацати, відчути, у нас є руки й ноги, які є органами нашого тіла. Це не заважає нам відчувати себе цілісною істотою. Наш мозок контролює, звісно, всі наші частини, а та сигнали від них надходять по-різному. Кожен орган і клітина є чуттєвими. І це не заважає нам жити, ходити, говорити, думати і так далі. У всьому спектрі можливостей. А радше допомагає пізнавати себе, досліджувати світ і отримати новий життєвий досвід. Так само і з обманом. Обманювання – це не знати одне, а говорити інше, будуючи локальний всесвіт і землю, абсолют не знав і не міг знати, що саме буде відчуватись на щільних рівнях, тому що кожен з нас, його мешканців, є творчою, унікальною істотою, яка має свободу волі і свободу вибору. Так, ми обмежені рамками і умовами тривимірного простору. Та все, що ми з вами створюємо в ньому, є нашим винаходом і результатом. Ми отримали чисте полотно і запитали, а що на ньому будемо творити? Що ж на ньому буде? Абсолют і співтворці відповіли нам: все, що захочете. Ви обмежені лише набором фарб і розміром полотна. І ми, керуючись власними сприйняттями, намалювали пекло монстрів, використовуючи найзлосні кольори. Жахнувшись, ми сказали: ти нас обдурив, ти не казав нам заздалегідь, що картина буде такою страшною і безнадійною. Ха-ха, а хто ж в цьому винен? Співтворці? Абсолют? Але хіба, люди добрі, скажіть, вони отруюють нам наше повітря, воду і ґрунт? Хіба не обираємо ми наших президентів і горе-політиків? Вони приймають закони і ведуть війни на нашій землі, торгують і катують дітей, підсадили на адренохром. Усеньке, що нас оточує, ми зробили самі. Кожен окремо і всі разом. Ніхто і ніколи не змусить нас підняти дупцю з дивана, та ми з мазохістським задоволенням тикаємо їм у рило звинувачення у всіх наших злочинах і проступках. Таким же самообманом ми вважаємо, що не можемо вирватися з системи та її ігор, ну, як мухи без крил, яких жорстокі та садистичні співтворці обірвали та ще й знущально приклеїли на ноги. Ми чомусь забули, що ми не комахи, а тіла прояву наших багатовимірних душ, і тепер обурюємося, що нас обдурили і не дали жодного шансу вирватися з цієї жахливої в'язниці. Якщо ми категорично відмовляємось слідувати за своєю великою і безсмертною іскрою, своєю душею, наділеною величезними можливостями, і сприймаємо себе як безпорадних повзучих гадів, це не означає, що нас хтось обмежив чи притиснув до землі. Ми є космічні істоти, і ми маємо багато способів вибратись з цього трьохвимірного світу. І перший крок до цього – знати і вірити, що це не тільки можливо, але й реально. Ми вже робили це багато разів та, на жаль, не пам'ятаємо. Тут усі живуть у дуже суворих умовах, але не потрібно оперувати падіння. А завжди є шлях вгору, а не тільки вниз. Найкращим прикладом слугує Христос і Будда, хоча вони покинули цей світ через смерть. Це запасний вихід, так би мовити, для тих, хто обирає його несвідомо. І Будда, і Христос свідомо використовували це, щоб швидше повернутися до вищих світів після виконання своїх місій. Пізніше, слідом за ними, багато хто освоїв ці шляхи, повертаючись на землю, щоб показати іншим, пояснити і допомогти, коли вони готові прийняти допомогу. Рекомендації практики для переходу і внутрішньої роботи широко доступні кожному, а чи багато, скажіть-но, слідують їм? Чи багато захотіли працювати над собою та приєднатись до щоденних медитацій, бодай з нами в телеграм-каналі? Ні, ми накачались госпіомом, чекаючи чарівної години, коли диво станеться саме собою. Це все одно, що чекати, що дитина може миттєво стати дорослою, оминувши етапи фізичного і духовного зростання у своєму розвитку. А дитина не стане дорослою за одну ніч. Вона з'явиться за одну ніч. Так само і перехід з трьохвимірного в п'ятий вимір вимагає зростання і зрілості. Тому це стосується не тільки землян і планети, а й усього локального всесвіту. Щоб судити про його результати, хороші вони чи погані, потрібно порівнювати його з певним стандартом, якого не існує. Кожний всесвіт відрізняється від інших, адже кожен абсолют творить свій всесвіт, свій світ, який є проявом його вільної волі і свободи вибору, дарованої джерелом. Ми не розуміємо, що творці світів вибудовують не деталі, а можливості, тобто програми розвитку для кожного учасника.
Хтось винайшов автомобіль, щоб пересуватись швидше, ніж пішки. Ми, однак же ж, не стверджуємо, що в усіх автомобільних аваріях винен той інженер, який створив недосконалий, небезпечний, жорстокий транспортний засіб. Абсолют дав нам можливості. Але те, як ми їх використовуємо, є нашою особистою та колективною відповідальністю. Керуючи атомами, ми можемо створювати світи. Але першим нашим творінням була атомна зброя, яка могла знищити весь наш світ. На Землі були часи, коли кожен володів творчою силою і усвідомлював себе частиною великого цілого. Це були радісні епохи. Ті з нас, хто прийшов на планету в ті часи, відчули, що означає працювати разом та індивідуально. Кожен малював свою унікальну частину загальної картини, але бачив і слідував загальній ідеї, включаючи в неї все найкраще. Це було вічне свято життя, любові, світла і досконалості для всіх. Після втручання деструктивних і паразитичних космічних рас за рішенням співтворців, світлі цивілізації покинули Землю. Так, хтось залишився, щоб отримати новий досвід дуальності, хтось впав у занепад і повне підпорядкування, втративши всі свої колишні якості і зв'язок з джерелом, зі своїми іскрами і душами. Сьогодні ми намагаємось знову з'єднатися, щоб повернутися до єдиного, його великого початкового плану і нашої колишньої чудової спільноти. Для тих, хто не пам'ятає істинної космічної сутності, цей світ виглядає найжорстокішою в'язницею, буцегарнею, в яку їх силоміць заприторили. І навіть не намагаються і не дають іншим втекти. В одному зоопарку провели експеримент. П'ять мавп помістили у величезну клітку. До верхньої решітки прив'язали в'язку бананів і прикріпили драбинку. А ось, зголоднівши, один із приматів наблизився, щоб дістатись до приманки. Але як тільки він торкався драбини, зверху відкривалися шланги і на всю зграю поливався водоспад крижаної води.
Через деякий час інша мавпа спробувала це ж саме, і холодний душ облив їх усіх. І коли третя, гнана голодом, також спробувала дістати банани, інші одразу зупинили її, вже не бажаючи знову мокнути. Організатори взяли і витягли одну з п'яти мавпочок з клітки і замінили, замінили її на нову. Вона також помітила фрукти і, звісно, захотіла їх з'їсти. А, та на свій жах вона була агресивно атакована і більше не наважувалась це зробити. Тоді за тією ж схемою поклали ще один новий фрукт. Як тільки мавпа робила крок до сходів, навіть не торкаючись їх, всі мавпи, включаючи першу замінену, люто накидались на бідолаху. Хм. Врешті-решт усіх мавп поміняли, їх більше не поливали, але ніколи не дозволяли нікому навіть дивитись на банани. Чому? Тому що там так заведено. Це про нас самих. Слабкі духом, з ледь жевріючими іскрами, ми покірно приймаємо правила системи, не замислюючись над тим, чому і для чого ми це робимо. Так заведено. Традиції, чиї традиції? Так треба, так правильно. Хто сказав про це правильно? Кожен з нас пов'язаний з цим патчем, точніше підключений до нього, свідомий і вольовий. Легко блокує додатки, перезаписуючи їх програму, маючи сильний внутрішній зв'язок з джерелом і живе за правилами єдиного. Та для цього потрібна мужність, сила і незгасима іскра в душі, яка допомагає протистояти агресивно слухняній, мовчазній більшості, що тягне всіх назад у болото системи. Слабкі і несвідомі душі повністю розчиняються в цих програмах, нічого не думаючи, навіть не підозрюючи, не кажучи вже про усвідомлення. А інші усвідомлюють, чують вухами, бачать серцем. Та, можливо, не мають сміливості протистояти і боротись. А є такі, що мають. Вони проводять все своє життя у пошуках. А є ті, хто проводять все своє життя, торгуючи своєю душею і тілом за гроші. Гламур, ілюзорне, показове благополуччя. Цим двом категоріям особливо важко живеться сьогодні, коли весь світ несвободи руйнується на наших очах, а попереду такий стрімкий час змін.
Тому на всіх тих, хто покірно киває головою, зручніше під час цього такта надягати гамівну сорочку. Втім, це їхній вільний вибір і рішення, а у нас свобода і вибір – це наш вибір. Обійми світла, натхнення, добра і благословення. Всім, всім вам дякую за ваш перегляд. Залишайте коментарі, діліться враженнями. Щасти вам, друзі!